На Путлера впали більше 15 кілограмів вибухівки. Це був чітко спланований замах. Кремлівські еліти вже ділять владу та ведуть перемовини, хто з них посяде пост президента Ерефії. Нині також триває робота над тим, як правильно донести інформацію про зміну влади рашистам. Втім, кремлівські еліти навіть не думають про те, що відлетіти у результаті замаху міг не справжній Путлер, а його двійник. Чим закінчиться ця історія? Дивіться цей випуск до кінця, аби дізнатися про все першим. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. 17 кілограмів вибухівки мали ліквідувати Путлера. Про це повідомляє німецький таблоїд Білд. Безпілотник, начинений вибухівкою, знайшли у Московській області, поблизу міста Ногінськ. Саме це місце мав невдовзі відвідати президент Ерефії. Ситуацію прокоментував військовий експерт Роман Світан.
Президент Российской Федерации является верховным главнокомандующим, значит, военным чином, потому является легитимной военной целью. Если была такая операция, то здесь никакого терроризма нет. Это была операция по уничтожению военного объекта. Еще раз повторюсь, это верховный главнокомандующий и легитимная военная цель. Ну а то, что может быть такая операция, конечно, может быть. Мы уже достаем, тем более до Москвы.
А тепер детальніше. За даними російського телеграм-каналу «База», дрон знайшла у лісі приблизно за 300 метрів від свого будинку 35-річна мешканка садового товариства, розташованого в Богородському міському окрузі неподалік Ногінська. Впав нібито безпілотник довжиною 3,5 метри. Це новітній БПЛА з дальністю польоту до 800 кілометрів. Пунктом призначення нібито був нещодавно збудований індустріальний парк Руднєво під Москвою. На борту безпілотника було 30 вибухових блоків С-4 загальною вагою 17 кілограмів. На місці падіння дрона вибухотехніки працювали близько 5 годин. За словами українського політолога Юрія Романенка, дрон «Камікадзе» перед тим, як впасти неподалік індустріального парку, пролетів усі станції протиповітряної оборони Росії. Коли ж стало відомо про дрон, у Кремлі почався переполох. Дмитро Пєсков вже оголосив про зміну графіка роботи Путлєра. Нагадаємо, що раніше два безпілотника вже нібито намагалися атакувати резиденцію президента Ерефії. На робочому місці його тоді не було. Москва ж все рівно назвала це замахом на Путлера, звинувативши в усьому Україну. Київ прокоментував заяви Кремля так, цитуємо: «Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль. Усі наявні сили та засоби сил оборони спрямовані на звільнення українських територій, а не на атаку чужих», заявив речник президента Сергій Нікіфоров. На цю тему також висловився й президент України Володимир Зеленський.
Територію, захищаємо свої села і міста.
You don't have enough weapon for Нам зброї не вистачає навіть для цього.
This. That's why we don't use it anywhere.
Саме тому ми не використовуємо її де-інде, окрім.
For us, that the deficit, we can't have it.
Саме тому у нас дефіцит, ми не можемо використовувати будь-що, будь-де.
And we didn't attack Putin.
Тому ми не атакували Путіна, ми це трибуналу залишимо.
We leave it to tribunal.
Більше того, до атаки дронами Кремля може бути причетна сама Ерефія. Метою могло стати створення умов для ширшої соціальної мобілізації. Такої думки Американський інститут вивчення війни. Іншими словами, це могла бути спроба донести рашистам важливість ведення війни проти України. Якщо конкретно, є дещо, що вказує на те, що удари по Кремлю цілеспрямовано провели внутрішні сили РФ. Рашисти нещодавно зробили кроки щодо посилення своєї протиповітряної оборони. Вкрай малоймовірно, що два безпілотника могли пробити кілька ешелонів ППО і вибухнути або бути збитими прямо над серцем Кремля. Рашистські пропагандисти тим часом не на жарт злякалися так званої атаки безпілотників на Кремль. Ольга Скабєєва, до прикладу, переконана, що в такому випадку доцільно використовувати ядерну зброю. Вона видала кумедну заяву: «Ми всі пацифісти, максимально миролюбні люди, але коли ти демонструєш слабкість, вимагати до себе поваги дуже непросто», заявила Скабєєва. Хай там як, вже ні для кого не таємниця, що Путлер надзвичайно боїться чергового замаху на своє життя. Його з'їдають панічні думки, тому він ховається у своєму ізольованому бункеру. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях.